Москва знову повернулася до звичної стратегії часів холодної війни. Як пише The New York Times, Кремль демонструє свій ядерний арсенал не стільки для військових цілей, скільки як політичний тиск. Після скасування саміту Трампа і Путіна в Будапешті та нових санкцій проти російської нафтової галузі, диктатор вирішив нагадати Вашингтону про паритет страху. Путін похвалився нібито успішними випробуваннями двох систем – крилатої ракети «Буревєснік» з ядерним двигуном і підводного дрона «Посейдон». У Кремлі це подають як доказ непереможності Росії. Але на Заході такі заяви розцінюють як чергову спробу змусити США повернутися до переговорів не лише щодо України, а й щодо ширшої пакетної угоди про енергетику, безпеку та санкції. Дональд Трамп заявив, що США на рівній основі відновлять власні ядерні випробування уперше з 1992 року. Аби детальніше це обговорити, доєднуємо нашого наступного гостя Юлія Осмоловська, дипломат, директор Київського офісу GLOBSEC. Доєднується до нашого етеру. Пані Юлія, радий вас вітати в етері на Апострофі.
Доброго дня, навзаєм.
Пані Юлія, загалом ми бачили різні реакції на використання, загалом про різні новини про те, що Путін використовує, випробовує нові ракети і «Буревєснік», «Посейдон». В Європі бачили, чули новини про те, що, як говорив міністр оборони в Бельгії, що в цілому ми можемо стерти з обличчя з обличчя землі Москву, якщо Росія щось зробить з ядерною безпекою в світі. Як ви особисто оцінюєте ці заяви Путіна? Це реальні випробування, реальність готовості використання цих ракет, а також дронів, і як це впливає на загалом світове міжнародне право?
Давайте я, напевно, скажу не стільки, скільки я це розцінюю, а скільки зараз це розцінюється якраз світовою громадськістю і тими, хто приймає рішення в Європі, там, в Сполучених Штатах. Якщо ви побачите, як коментуються ці останні дії заяви російської сторони, то там скоріше аналітики намагаються зрозуміти, чому саме зараз, чому поява цих загроз чи повернення до цієї риторики, воно виникло саме зараз. І намагаються зрозуміти усю конфігурацію фактів. Ми до цього ще можемо повернутись. А щодо конкретно цих безпосередніх заяв, так само в цих же коментарях лунає, по-перше, те, що Путіну притаманно ходіння по краю, те, що називається brinkmanship, і блефування. І такі загрози, вони не нові. Тому якраз дуже цікаво дивитися, що поки що той ефект, на який російська сторона розраховувала, саме залякати партнерів і, зокрема, Сполучені Штати, повернути їх до питання там обговорення загрози Третьої світової війни з ядерним компонентом, поки що не зчинили свого впливу. Натомість ми бачимо, що Дональд Трамп підхопив, скажімо так, цю гру в ескалаційну риторику і так само сказав, що ну, оскільки інші країни починають випробувати то ядерну зброю, то і ми так само будемо повертатися до цих завдань, і він же проінструктував свої відповідні структури зайнятися цим питанням.
Пані Юлія, чи бачите ви загалом можливості в майбутньому до переговорів, як сьогодні була новина про те, що Пєсков сказав, що в цілому по врегулюванню питання війни в Україні нам зі Сполученими Штатами Америки зустрічатися не треба. В той самий час Туреччина каже, що ми знову готові стати місцем, де зустрінуться і російська сторона, і українська, і, можливо, ще когось. Давайте покличемо для того, аби вирішувати це. Чи бачите ви в можливій перспективі якісь нові переговори, двосторонні, тристоронні, чотирьохсторонні, загалом в будь-якому форматі про врегулювання цих питань і також у той самий час врегулювання питань війни в Україні?
Ми доволі скептично дивимося на перспективу будь-яких притомних переговорів ближчим часом, і це було відзеркалено в тому числі в нашому прогнозному документі 7 сценаріїв, безпекових сценаріїв для Європи довкола війни Росії в Україні на 25-26 роки. І там подана зведена оцінка 61 ведучого експерта України в питаннях безпеки, оборони і зовнішньої політики. І вірогідність будь-яких переговорних рішень була оцінена проти будь-яких рішень, що війна, на жаль, буде продовжуватися, 25% за так званий мирний трек і 75% за так званий трек війни, тому що не буде жодних змістовних переговорів, попри різні спроби їх робити. Тому те, що зараз відбувається, воно, в принципі, йде в руслі цього нашого прогнозу. А я доволі скептично ставлюся до будь-яких заяв зараз різних третіх країн запропонувати себе як майданчик, принаймні з декількох причин. По-перше, Росія не зробила переоцінку реалій на землі і власних спроможностей. Ви ж бачите, чому призупинені переговори з Америкою. Тому що Росія наполягає на своїх ультимативних вимогах і абсолютно їх не рекалібрує в контексті реалій того, що відбувається. По-друге, якщо хтось і може, скажімо так, впливати на динаміку цих переговорів між Росією та Україною, так це тільки дві країни, на жаль, це Сполучені Штати і Китай, тому що такий переговорник, третя сторона, яка долучається до врегулювання, вона має відповідати двом основним критеріям: мати високий авторитет для двох сторін, щоб вони до неї могли дослухатися, і справляти враження, що вона неупереджено ставиться до кожної з них, тобто є незалежним арбітром, скажімо так.
За такими критеріями дуже важко знайти ще якісь країни, які б принаймні наближалися до цього формату там ефективної третьої сторони для переговорів. Будь-які інші заяви і там пропозиції третіх країн, вони, звісно, будуть вітатися, якщо буде готовність обох сторін йти на переговори і домовлятися. Ми ж бачимо, по російській готовності її немає. Більш того, навіть той трек, який більш-менш просувався, це саме діалог з гуманітарних питань, обмін військовополоненими, там незаконно утримуваними особами, він так само загальмувався зараз. Тому ці заяви, ну, їх можна чути, але сприймати їх потрібно доволі реалістично. Тим більше, що хочу ще сказати в контексті нових обставин і конфігурацій. Відбулася нещодавно зустріч Дональда Трампа і Сі Цзіньпіна, і що вони саме говорили про Україну і Росію, в який спосіб вони домовилися далі вести це питання, це залишається за нашими лаштунками, ми цього не бачимо. Ми можемо тільки спостерігати в подіях. А в подіях ми спостерігаємо поки що зростання тиску з боку Сполучених Штатів на Росію. Я маю на увазі введення останніх нещодавнє запровадження санкцій проти двох великих російських енергетичних компаній. Так само підвішений ще в Конгресі законопроект про додаткове там накладення санкцій як на Росію, так і на треті країни. Тобто будемо дивитися далі зараз в подіях, потім анонс, до речі, надання Україні можливості надання ракет «Томагавк», рішення Пентагону, яка потребує зараз підтвердження президентом. Тобто ми бачимо поки ознаки того, що всі сторони йдуть цією ескалаційною драбиною.
Пані Юлія, ми вам красно дякуємо, що доєдналися до нашого етеру та навели свою аналітику і можливі прогнози. Юлія Осмоловська, дипломат, директор Київського офісу GLOBSEC, була в етері на Апострофі. Красно дякуємо вам, що знайшли час до нас доєднатися.
Дякую.